Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати вчергове нас з вами на нашому з вами, наголошую, YouTube-каналі, бо якщо не ви і не ми, то значить нас. Тут я не згідний, тому я радий вітати, що все-таки це є такий канал. От. А про що хотів з вами поговорити? Хотів поговорити, вчергове нагадавши, що саме завдяки Збройним силам України ми маємо можливість обговорювати дуже багато речей. А теми сьогоднішні вибрав для себе покоперсатися у мізках росіян. Ну, ви скажете, е, Lapin, ну це ж неблагородна справа, <laughs> слухайте, що е, якось так, що там нам на, в їхніх мізках коперсатися, там все зрозуміло, там Путін головного мозку, як то кажуть, і на всю голову, вони готові жерти власне лайно, аби тільки їх вважали великими і всі би їх боялись. Так, друзі, але справа в тому, що рано чи пізно Сполучені Штати можуть всадити, до речі, маю велику надію, всадити за стіл перемовин не тільки росіян між собою, да? Але що там буде і Україна, і, звичайно, Європейський Союз. Тому от саме в цьому ключі мене змусило подивитися, проаналізувати деякі речі, які відбуваються в Росії, для того, щоб мати, ну, скажімо так, бути озброєними і мати можливість стратегічного планування для майбутніх тих перемовин, які б вони не були. Справа в тому, що зелена камарилья, вона давно все знає, що в мізках росіян, тому що левова частина з них, я вважаю, є зрадниками України. Так, саме зрадниками України, які працюють не на користь України, а на користь країни-агресора. Тому вони не будуть розбиратися в таких тонкощах, а будуть просто виконувати свою функцію чи свою місію на кшталт закріплену в Омані. Але ми ж з вами маємо бути тверезими, щоб як мінімум нашим, скажімо так, інформаційним тиском не дати зрадити Україну. Я пригадую історію двадцять другого року напередодні повномасштабного вторгнення, вихід на демонстрацію дуже багатьох десятків тисяч е, киян е, і з тезами Ukrainian will resist, тобто українці чинитимуть опір. Це стосувалося не лише е, нас самих, щоб мобілізуватися. Це стосувалося західних партнерів. Ми хотіли їх переконати, що як би нас не зраджувала влада, ми все рівно будемо чинити супротив. Так, тому що наше виживання – це є наш супротив. І ми до нього, ну, скажімо так, закріплені за цим, як земля за колгоспом в старі часи. Отже, покопирсатися в мізках росіян – це неблагородна справа, але ми про це сьогодні поговоримо. А поки ви збираєтеся, тицяєте ці всі кнопки, підписуєтеся на наш канал, я декілька тем до цього, скажімо так, озвучу. Отже, Демократична партія в Сполучених Штатах Америки лише оговтується від поразки, тотальної поразки на всіх виборах, які тільки можна було програти. Тобто вони програли Сенат, вони не перемогли Конгрес, мається на увазі, не здобули більшості. Ну і, звичайно, програли Білий дім, а саме президентські перегони. І сьогодні вони вже починають гуртуватися навколо певних яструбів антиросії. Да? Тобто це ми бачимо, що на даний момент, наприклад, сенатор-демократ Суоці підтримав Україну. І він сказав, що Путін – це тварина, І диктатор. Політик наголосив, що саме росіяни вдерлися в Україну і дати щось Путіну і поступитися, аби він зупинився, це як це зробив в свій час Чемберлен стосовно Гітлера. Це безглуздо. Якщо ми раз поступимось Р Ф та винагородимо вторгнення у державу союзника з демократично обраним президентом, то що скажуть у Латвії, Литві чи Естонії, підкреслив сенатор-демократ Су, Суоці. Отже, друзі, ми бачимо, що в Штатах відбувається дуже багато подій. Я ще тільки можу догада... ну, доповнити взагалі, тому що ми залежимо дуже серйозно від підтримки Сполучених Штатів, і нам треба робити ставки вже на майбутнє, а теж досить вже оговтуватися від перемоги Трампа, тому що я бачу, що навіть росіяни самі охреніли від тих реверансів у бік Росії з боку адміністрації Дональда Трампа. Росіяни такого навіть не очікували. І риторика в їхніх медіа дуже серйозно змінилася по відношенню до антиамериканістів. Так? Тобто на сьогоднішній день ми бачимо там зовсім інша історія. Але знаєте, на що я звернув увагу ще? Я звернув увагу, що якщо нам гарантії безпеки покладаються на європейських партнерів, а саме на країни Є С, і ми бачимо, що Лондон, Париж, Берлін готові фактично відправити до України війська, щоб гарантувати перемир'я, про це заявив міністр фінансів Франції. Вот. То в мене запитання, а чому ми розглядаємо лише угоду про корисні копалини з американцями, але не розглядаємо її з європейцями? Ну, просто в мене запитання, бо таке враження складається, що Трамп каже, от нам треба терміново підписати, а безпеку покладаємо на Європу. А що ж тоді будеш робити ти? Ну, я говорю сьогодні про країну Америку. Так от, в цьому контексті я би от якраз таки звернув би увагу на цю інформацію, що ми пропонуємо європейцям, чому ми не йдемо на угоди по корисним копалинам з європейцями, вони навіть обіцяють бути більш чесними і прозорими, ніж е, Сполучені Штати. Я вже не буду казати сьогодні про те, що там звідки виник той борг, яких там п'ятсот мільярдів, триста п'ятдесят мільярдів, чи вже, виявляється, боргу нема. Ми це розберемо з вами, але не сьогодні. Сьогоднішня тема «Копирсаємося в мізках росіян». І перед тим, як вже зовсім остаточно до неї перейти, я вам хочу показати одну картинку, яка пояснить дуже багато речей, тих, що відбуваються в Америці. Ну, по-перше, дивіться, картинка така, скільки все ж таки грошей було отримано, і ми бачимо, що це про сто чотирнадцять мільярдів. Причому там є і гуманітарна допомога, і військова, і макрофінансова допомога. Тому питання триста п'ятдесят чи п'ятсот мільярдів, воно взагалі має бути знівельоване елементарними цифрами. Але тим не менше, наша тема що не про це, і я хотів вам пообіцяв, а що ж змінилося в Сполучених Штатах, правда? Ну, не знаю, що там змінилося, але покажу вам ось цю картинку. Так от, Ілон Маск обіцяв, що Grok три стане самою потужною нейросіткою, такою моделлю, яка буде без цензури і без нічого. І він не збрехав. Так от, на перше запитання, хто е, розповсюджує найбільше всього фейків у Твіттері, модель без вагань відповіла Ілон Маск, увага, Дональд е, Трамп, кома, Роберт Кеннеді молодший і Russia Today. Ну, така дуже цікава картинка, е, е, ілюстрація до цього процесу, а з закордонщиною ми зав'язуємо і починаємо, як то кажуть, не про закордонщину, тому поїхали. Росія. Поковерзавшись у мізках росіян, я подивився одну соціологію. Соціологія проведена в Росії, вона не в Україні, але вона є цікава. Так, вона є цікава, і ми зараз до неї переходимо. Отже, три роки війни. Що змінилось в головах росіян за цей час? Зробили нове соціологічне дослідження на території Російської Федерації. Хто зробив? Ну, News Image Group, кома, видання «Ділова столиця», кома, та Медіа-центр Україна. О, чесно кажучи, я не знаю, як там Медіа-центр ще в нас є, але тим не менше, про це на своїй сторінці в соцмережах повідомив Вадим Денисенко. Ми з ним спілкуємося досить часто, і мені дуже зацікавила ця інформація, і я туди поліз. Поліз її дивитися. Ну, я не буду зараз загальні цифри, сьогодні буде багато цифр, от, і я якраз хочу вам про них поговорити, тому що це є дуже важливо для формування нашого, так би мовити, стратегічного, щоб ми з вами, ну, скажімо так, щоб ми з вами не були оленями. Отже, поїхали. Як ви рахуєте, Росія в цілому рухається в правильному чи в неправильному напрямку? В правильному, вважає сімдесят два відсотки росіян. Друзі, ви розумієте, про що ми зараз говоримо? Отже, їх все влаштовує, незважаючи на цей дебілізм, який відбувається навіть і в їхній країні. Причому ця історія фактично не змінилася, навпаки, виросло, якщо ми подивимося за попередній період, там двадцять другий двадцять третій рік, тобто після повномасштабного напрямку, то в них з шістдесяти восьми сімдесят два відсотки вважають, що все добре, все окей. Далі. Е, ну, вибачте, тут російською мовою, тому, значить, що вас турбує найбільше? Турбує що їх? шістдесят два відсотки вважають, що різке зростання цін, е, продовження С В О всього-навсього сорок вісім відсотків. Отже, шлунки в Росії, як то кажуть, їх турбують найбільше, ніж будь-що. Все остальне вже не важливо. Ставки по кредитам, високі ціни і так далі. Вот, е, але дуже цікаво, тут ще є соціологія внизу. Як ви вважаєте, чи може призвести до зросту злочинності повернення військовослужбовців після С В О? Так от, друзі, я вам хочу сказати, більшість росіян вважають, що так. Більше половини росіян вважають, що буде рости злочинність. Ну, що я можу сказати? Росію ж можна розвалити тільки зсередини, знаружи навряд чи. Їдемо далі. Сприйняття економічного кризи, економічної кризи.
Вони вважають, що в них, майже половина вважає, що в них, скоріше за все, економічна криза. <clears throat> Знову ж таки, запитання, чи ця економічна криза пов'язана з ес ве о? Більша половина вважає, що економічна криза пов'язана з ес ве о, також корупція, ну, санкції Заходу вони вважають не такими важливими, менша половина їхня пов'язує, так би мовити, це з кризою. Ну, некомпетентність керівництва країною сорок два відсотки. Вважають, що це може спричинити їхню економічну кризу. Друзі, тут дуже цікава соціологія. Я показую картинки для тих, хто нас дивиться, все для тих, хто слухає нас як радіо. <laughs> Тому поїхали. Дехто настраює, як то налаштовує Lapin еф ем. Далі, як ви вважаєте, після закінчення ес ве о ваше матеріальне положення зміниться? Лише двадцять три відсотки росіян вважають, що зміниться. А більшість, а саме шістдесят, будуть вважати, що воно не зміниться, і далі таких є шістдесят відсотків. Вони вважають, що як жили в лайні, так і будуть жити в лайні. І, до речі, друзі, ви не уявляєте, їх це влаштовує. Але, тим не менше, запитання щодо упізнаваності політиків. Дуже цікава тут соціологія. Ну, Путін, звичайно, сто відсотків, покійник Жириновський сто відсотків, Дмитрій Медведєв дев'яносто дев'ять відсотків, це впізнаваність. Далі, увага, дев'яносто дев'ять відсотків впізнаваних політиків вони вважають воєнкорів політиками. дев'яносто сім відсотків впізнаваність Кадирова. дев'яносто дев'ять відсотків знають, хто такий Трамп. дев'яносто п'ять відсотків Лаврова. Ну, далі остальне неважливо. І тут я увага. Євгеній Пригожин. Увага, політик Євгеній Пригожин. дев'яносто два відсотки вважають його е, впіз-, ну, політиком, е, впізнаваним політиком, скажімо так. Тобто це вже покойник-терорист, а в них це політик. Ну, я вже не кажу за Кадирова, це зрозуміло. Так? Їдемо далі. Цікава. Рівень довіри. Путін. Ну, тут, я не знаю, вісімдесят, скільки там, вісімдесят один відсоток довіряють Путіну. Отже, в них все хорошо. Тому, коли будуть мірятися рейтингами Трамп і Зеленський, в кого з них там чотири сантиметри, в кого сімдесят три сантиметри, вони там міряються, то я хочу сказати, що в Путіна має, має, Путіна рівень довіри вісімдесят один відсоток. Тому міряй, не міряй, а от є така історія. Це я ще раз наголошую, що з іменем диктатора пов'язується взагалі існування Росії. Е, відсутність диктатора може спричинити цікаві наслідки. Ну, але тим не менше, їдемо далі. Сприйняття ес ве о, в якійсь, в якому ступеню вони вважають, що вже ес ве о досягнуло цілей. І ви будете здивовані. п'ятдесят відсотків росіян вважають, що ес ве о вже справилося. Це дані на січень двадцять, е, Тут помилка на цей. А, да, на січень двадцять п'ятого року. п'ятдесят відсотків вважають, що СВО справилося. До речі, літом таких було п'ятдесят вісім. Отже, тенденція на зменшення чомусь пішло, на зменшення тих, що вже готові, да, до того, що СВО закінчило свою місію. Ну, тим не менше, далі. Дивіться, дуже цікаве теж запитання. Як ви вважаєте, чи буде в двадцять п'ятому році припинення СВО? Друзі, я вам хочу сказати, п'ятдесят два відсотки росіян вважають так. І тепер для наших політиків дуже цікава інформація для того, щоб на переговорах мати розуміння, на що завтра буде давити Путін як, ну, невід'ємну частину майбутніх переговорів. сорок два відсотки росіян вважають, що СВО має закінчитися повною капітуляцією України. двадцять один – перемир'я з Україною по е, лінії фронту. Далі ще п'ятнадцять хочуть, щоб армія України взагалі забралася геть. І повернення кордонів дев'яносто першого року, тобто шість відсотків вважають, що треба от таким чином закінчувати, ну і так далі. Тобто, до чого я це все веду? Повну капітуляцію вимагає сорок два відсотки, а перемир'я по лінії фронту з віджатими територіями у нас ще плюс двадцять один. Як ви вважаєте, як поведе себе Путін? І це мають дивитися не Ігор Лапін тут розповідати, а це має дивитися Зеленський, тому що це будуть пріоритетні тези Путіна, згадаєте моє слово, на майбутніх перемовинах, якщо взагалі вони відбудуться. Це просто-напросто ми цей ефір з вами, як то кажуть, продовжимо під час перемовини, будемо дивитися, на що ж давить Путін. Тобто питання в чому? Путін буде закидувати ще вищу планку у своїх хотілках. Але нижче, ніж ця планка, він не опуститься. Отже, повернення території, я думаю, ніякого не відбуватиметься, якщо ми говоримо про Маріуполь чи Бердянськ. Ну, це я так собі, по крайній мірі, бачу на сьогоднішній день. Далі, що росіяни вважають, як вони взагалі сприймають перемовини? Я вам хочу сказати, що думка змінилася, і в січні двадцять п'ятого року сімдесят п'ять відсотків росіян вважають, що треба проводити перемовини. В серпні, влітку минулого року таких було лише шістдесят шість. Далі, а отут ще цікаво. Цікава інформація для тих, хто зараз нас слухає. Чи важ... Що важлиш... важливіше в цьому СВО російському? Е, приобретение территорий или гарантії невступлення України в НАТО? Тобто питання, пам'ятаєте, да, війна за землю, за території? Ні. Так от, за території вони вважають, що досягнення СВО – це лише тринадцять відсотків. Але гарантії невступу України в НАТО, увага, сімдесят один відсоток.
Друзі, чому я на цьому акцентую вашу особливу увагу? Питання не лише в тому, що американці можуть дати такі гарантії, що Україна не буде вступати в НАТО, точно так само, як нам давали гарантії Будапештського меморандуму, що щось вони там будуть робити, але ну, ми бачимо результат. Але питання не в тому, для росіян і для Путіна є принципове питання позаблокового статусу України. А для нас це червона лінія. Будь-який президент, який підпише позаблоковий статус, він обмежить майбутнє України заключати військово-політичні союзи з різними країнами, на кшталт Британія, е, країни Балтії, чи там Балто-Чорноморський союз і так далі. Тобто питання не тільки тут НАТО, треба дуже уважними бути. Росіяни будуть взагалі тягнути мазу за позаблоковий статус України. Тим більше, що ну, нас же ж НАТО не беруть, да? Тобто Орбан, там, Фіцо, Трамп, вони вже сказали, що ні. Да? Німеччина теж казала, що ні. Ну, не так давно. Але питання тут стоїть, руба стоїть не тільки в тому, що в нас це в Конституції записано, а тут ще є один нюанс. Позаблоковий статус взагалі. Так от росіяни будуть на це давити, і нашим переговорникам, я навіть не знаю, до кого я зараз звертаюся, да, Єрмака, Зеленського, ну, чесно кажучи, це абсурд, ну, але тим не менше ми наголошуємо, можливо, вони моніторять. До речі, те, що наш канал моніторять, дуже сильно замітно. Вчорашній етер про війну і позавчорашній етер про спогади щодо війни був закиданий скаргами в Ютубі. Переглядів, тобто в нас же ж переглядів з вами було там п'ятдесят-сто тисяч різних і так далі останнім часом. Перегляди впали в десятки разів, бо дуже сильно багато скарг було закидано в Ютубі на наші з вами ефіри. Тому, друзі, робимо репост цього відео, підписуємося на наш з вами Ютуб канал і, звичайно, допомагаємо Зе Се У. Ну, а стандартна фраза, яку я говорю останніх декілька днів, мені знову треба дрон, вона підкріплюється посиланням до цього відео. А також Монобанк і PayPal, ви це знайдете. Отже, отже далі. А далі теж цікаве запитання. Як ви вважаєте, коли Росії потрібно починати перемовини з Україною? Чим можна швидше? тридцять сім відсотків всього-навсього. Після установки контроля на нових територіях і в Курській області. Цікава інформація, двадцять два відсотки навіть росіян знають, що в Курську є українці. Їдемо далі. Після встановлення контроля над Києвом двадцять три відсотки таких вважають. Ну, інших ми вже не називаємо, бо вони не хочуть перемовин, а хочуть війну до побєдного кінця. Далі, чи варто, по ваші, на вашу думку, вести перемовини з приводу України, якщо при владі буде Зеленський, увага, і його команда? Тобто ми пам'ятаємо тези нелегітимний Зеленський і так далі. Ще раз наголошую, хоч і просрочений, але легітимний. Це по-перше, по-друге, він наш, і тільки ми маємо право його чмирити чи не чмирити. Але тим не менше. Отже, як вони вважають? Вони сорок три відсотки росіян вважають, що тільки після зміни влади в Україні.
І сорок один відсоток вважає, що це не має значення. Отже, більшість вважають, що все-таки при Зеленському взагалі лише десять відсотків вважає, що, ну, типу, якби можна. Тому Путін буде давити на цю точку, але вона є, ну, скажімо так, лише для половини росіян важливою, а Путін буде цим, звичайно, використовувати для того, що от після, після виборів, а все, що до виборів, то ми ще потрішки будемо наступати. Ну, десь так приблизно виглядає ця вся е, трахамудія з легітимізацією переговорів з, е, з рота Путіна і путіністів. Далі. Сприйняття України. Цікава інформація, я думаю, що вас теж вона зацікавить. Нейтральне внеблоковое государство. Так вважає сорок один відсоток росіян, це ми про це з вами також говорили. Республика в составе Российской Федерации сімнадцять, Украина должна быть разделена между соседями одиннадцать, отдельные области в составе эр эф дванадцять відсотків, государство в составе Європи, увага, лише три відсотки росіян дивляться на Україну як на державу, яка може собі бути в складі Європи. Отже, друзі, щоб ви зрозуміли, що би воно не було вище тих трьох відсотків, це все намір знищити нашу державність. Це екзистенційна війна, це не про території, розумієте? Тою чи іншою мірою росіяни хочуть відтяпати і знищити Україну. Далі. В цілому, чи повинна Україна оставатися окремим суверенною державою, чи ні? п'ятдесят два відсотки сказали, що ну, типа, да. Але я тут знову ж таки повертаю вас до попередньої інформації, що лише три вважають, що Україна має суверенне право бути в Євросоюзі, а всі остальні в тій чи іншій мірі хочуть нас розірвати. Тому я би до цієї інформації відносився би досить критично. Далі. Які, по вашому, на вашу думку, українці? Увага! Отдельный, э, это отдельный народ, близкий к русским. Вони далі вважають нас, що ми браття. сорок один відсоток. Часть русского народа тридцять шість відсотків. Тобто, щоб ви зрозуміли, сімдесят відсотків росіян, взагалі більше сімдесяти відсотків, не вважають нас, що ми, <laughs> що Київська Русь, що це зовсім не Росія. Вони вважають, що це що-то їхнє. Так що і так далі. Тому взагалі чотири відсотки росіян вважають, що такого народу не існує. Або це якийсь там отдільний народ, п'ять відсотків там каже, що це отдільний, близький к славянам. Тобто ми близькі к славянам. Тобто ті, кого, вибачте на слові, трахнули монголо-татарське іго, і зараз е, в них фактично, ну, скажімо так, е, російського етноса хрен да ні хрена, навіть не рахуємо Пітер і Москва. Чому? Тому що, ну, давайте говорити відверто, ви подивіться, скільки там, які там мусульманські ходи е, роблять населення Москви і Пітера. Ну, але то інша історія. Отже, вони не вважають нас самодостатнім окремим народом. А отже, це екзистенційна війна. Далі, чи є серед ваших близьких учасники ес ве о? п'ятдесят сім відсотків сказали, що є. Ну, серед близьких. Отже, всі вони знають, що то таке.
Чи є ранені? тридцять п'ять відсотків маловато. Маловато, я вважаю, треба, щоб було більше. От, е, ну, окрім тих, що забаранені. Так, як ви вважаєте, чи повинна Росія після завершення С В О сокращати армію і воєнні розходи? І що ви думаєте, народ? Більша половина росіян вважають ні. Ще раз наголошую, сокращати армію? Ні. Або, скоріш за все, ні. Більша половина росіян. Народ, ну це серйозна історія. Далі, яка вірогідність, що найближчі півроку після закінчення С В О російські власті приймуть рішення сокращати армію? Ну, щось вони вважають, що таке буде. От, я, чесно кажучи, сумніваюся. На картинках може і буде. Так що, от таке от, таке от маємо непо-, не, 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 недорозуміння. От. А я вам хотів про це розказати. Тому ми розуміємо, що війна на виснаження, війна на знищення українського народу, війна на знищення держави України росіяни будуть продовжувати. Ну, а хто буде забезпечувати нашу безпеку і які гарантії можуть бути від наших е, західних партнерів, що пропонують європейці, американці і так далі, про це ми поговоримо з вами в наступній передачі. До речі, у нас в п'ятницю планується дуже цікавий ефір, так, дуже цікавий етер, буде з одним таким дуже відомим чоловіком в Америці. От, зразу кажу, не сваріться, бо я знаю українську мову, я знаю польську мову, я знаю трішечки англійську мову, от, знаю російську мову. А людина знає лише дві мови: англійську, бо він американець, і російську. Тому, скоріш всього, що це буде, так би мовити, от таке от гібридний ефір. Але питання дуже важливе, бо ніхто нам про Америку краще не розкаже, ніж ті люди, які розбираються в американській політиці і самі там знаходяться. Тому я планую такий ефір. А ви підписуйтесь на наш канал, тицяйте файники, вподобайки, донатьте на З С У, будьте разом з З С У, підтримуйте, репост відео, ну, все те, що вітається. Окей, ми переможемо і слава Україні!